Присутні представники різних міністерств. Вона присвячена якраз відзначенню цього ювілею. Але це не значить, що тільки ці пам'ятні дати будуть відзначатися на Черкащині. Ні, вони будуть відзначатися всій Україні. Вони будуть відзначатися далеко за межами України, в інших країнах. І тому сьогодні розглядалися всі в комплексі ці питання і необхідні, як кажуть, заходи для цього. Що стосується Черкаської області, то ми в минулому році розглянули на колегії виїзній, як пам'ятаєте, розширені, розглянули цілий комплекс заходів. Це і змістовна частина, це і цілий ряд великомасштабних таких заходів, як турніри різні там і так далі, і так далі. Супер багато різноманітних, як кажуть, заходів, які дають можливість познайомитись з творчістю цього видатного діяча нашої країни. От. І друге ще, це те, що я б сказав би так, що це дає можливість долучити різноманітних представників різних країн до наших історико-культурних пам'яток, пов'язаних з надбанням, нашим національним надбанням, з нашим духовним лідером Тарасом Григоровичем Шевченком. От. І хочу сказати про те, що сьогодні всі, я до всіх звертаюся, хто зараз мене бачить, що давайте пропонуйте свої ідеї, свої пропозиції щодо відзначення цього славного ювілею. І, як ви розумієте, будуть різноманітні і витрати, і будуть будуватися різноманітні об'єкти, будуть здійснюватися різноманітні фінансові, як кажуть, допомоги. Треба буде, як кажуть, щоб наша громада мала доступ, щоб це все було відверто, відкрито і доступно для всіх.